Після влучання міжконтинентальною балістичною ракетою під назвою «Рубіж» по Дніпру Путін оголосив про застосування нової системи середньої дальності під назвою «Орєшнік» для ударів по Україні. Що відомо про «Орєшнік»? За словами Путіна, ракети комплексу «Орєшнік» атакують цілі зі швидкістю до десяти махів, а це три кілометри на секунду, що нібито унеможливлює їхнє перехоплення сучасними системами П П О. Тут також треба розібратись, що таке «Рубіж» і що таке «Орєшнік». Експерти Defense Express припускають, що «Орєшнік» може бути просто іншою назвою ракетного комплексу ер ес двадцять шість «Рубіж». Ну, справа в тому, що в Росії традиційно використовують просто кілька назв для одного озброєння, аби створити враження нової системи. Наприклад, крилата ракета Х сто один також відома як «Іздєлія п'ятсот чотири». На думку аналітиків, реальні технічні характеристики заявлених ракет потребують підтвердження, ну, оскільки ми з вами знаємо, Росія неодноразово просто перебільшує можливості своєї зброї. Також Путін заявив, що Росія має право використовувати ракети проти країн, які дозволяють Україні застосовувати західне озброєння проти Російської Федерації, додавши, що Кремль і надалі використовуватиме нові види озброєння по цілях, які визначатиме самостійно. Що цікаво, за півгодини до запуску міжконтинентальної ракети Росія повідомила Сполучені Штати через Центр зі змі-, зі зменшення ядерної небезпеки. Білий дім підтвердив, що цей запуск, на щастя, не вплине на підтримку України. Речниця Білого дому Сабріна Сінг заявила, що запуск такої ракети, а, ймовірно, був тестом експериментальної системи, створеної на базі якраз отакої «Рубіж». Західні аналітики вважають, що Росія може використовувати такі заяви для залякування союзників України та демонстрації своїх нібито передових технологій. Західні партнери України продовжують твердо заявляти, що підтримка Києва залишатиметься незмінною незалежно від провокацій з боку Росії. І виникає питання, а який арсенал міжконтинентальних балістичних ракет має Росія? Як повідомляє Defense Express, Росія має у своєму розпорядженні п'ятсот двадцять одну міжконтинентальну балістичну ракету, тобто Ем Бе Ер. До цього переліку входять такі типи, як ер ес двадцять «Воєвода», одна з найпотужніших ракет у світі, здатна нести до десяти боєголовок. Наступне це «Тополь-М», мобільна ракетна система з високою маневреністю, що ускладнює її знищення. Також Росія має «Ярс», модернізовану версію «Тополь-М» із можливістю нести декілька боєголовок, які маневрують під час польоту.
Відома нам з вами ракета «Сармат», новітня Ем Бе Ер, здатна долати системи Пе Пе О завдяки своїй траєкторії та швидкості. Але ми з вами знаємо, останній запуск був невдалий. І «Авангард» – гіперзвуковий блок, який може розганятися до двадцяти семи махів, а це тридцять три тисячі кілометрів на годину, фактично уникаючи перехоплення. Але чому Росія взагалі вирішила вдарити по Дніпру саме міжконтинентальною балістичною ракетою? За даними аналітиків, запуск ракети по Дніпру, по-перше, може розглядатися як репетиція потенційного ядерного удару. По-друге, це випробування реакції Заходу. Росія намагається продемонструвати свою здатність використовувати сучасні ракети, зокрема для ядерного залякування, щоб подивитися на реакцію Заходу. Наступне – це перевірка систем Пе Пе О. Окупанти можуть вивчати, як українська протиповітряна оборона, українська в лапках, адже це сучасні американські технології, реагують на такі удари, що в майбутньому дасть змогу Росії змоделювати реакцію Пе Пе О на подібні загрози. І, можливо, це вже буде не в Україні. Взагалі, в останньому своєму зверненні Путін зробив кілька заяв, спрямованих на посилення ядерного шантажу та демонстрації сили. Путін заявив, що Росія начебто віддає перевагу мирному врегулюванню, але готова до будь-якого розвитку подій. За його словами, російська відповідь завжди буде. Він звинуватив С Ш А у зруйнуванні системи міжнародної безпеки, наголосивши на тому, що Росія лише реагує на дії Заходу. Президент Р Ф зробив акцент на тому, що ніякі системи Пе Пе О, включаючи американські, не здатні перехоплювати нову ракету «Орєшнік». За словами Путіна, Росія буде діяти рішуче, відображаючи будь-які ворожі кроки, але у дзеркальній манері. Путін визнав, що конфлікт в Україні отримав елементи глобального характеру, і це ще раз підкреслює спроби Росії залякати світ масштабними агресій, масштабами агресії. Президент України Володимир Зеленський прокоментував атаку Росії міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру, назвавши це другим за рік кроком Путіна до саме розширення війни, що свідчить про те, що він не збирається а, взагалі завершувати цей конфлікт. Зеленський зазначив, що Путін застосував нову балістичну ракету, ударивши по одному з найбільших українських міст. Зеленський звернувся до міжнародних партнерів, наголосивши, що світ повинен на це реагувати. Президент зазначив, що Путін чутливий до міжнародного тиску та перевіряє готовність партнерів реагувати на його ескалаційні дії.
Але, на жаль, для нас з вами удар балістичною ракетою по Дніпру став черговим прикладом агресії Росії, яка використовує територію України як полігон для тестування своєї зброї, руйнуючи наші міста та забираючи життя українців, які не розпочинали цю війну, але змушені захищатись від російської навали. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково, кожного дня ми слідкуємо за цікавими подіями, що відбуваються в Україні та в світі.